Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ТехноОгляд U A. Е, Перед початком відео хочу попросити вас поставити лайк даному відео та підписатися. Так, сьогодні у нас на обзорчику е, ось такий от набір викруток від фірми InOne. Ось такий от. Е, від фірми InOne на сто шістдесят чотири предмета. Е, Він у мене в користуванні вже приблизно два роки. Е, Можу розповісти про нього декілька, скажімо так, е, слів, типу про його взагалі використання, де я його використовував, як його можна використовувати і так далі. Я не є якийсь, знаєте, такий <laughs> чувак, який постійно щось там крутить чи ще щось, але <clears throat> буває часто так, що вдома щось треба зремонтувати. Наприклад, а я це люблю робити, тому що є в мене якась така схильність все відкручувати, дивитися там і тому подібне. Отож, давайте приступимо до самого обзорчика цього, скажімо так, витвора інженерії. Дивіться. Перейдемо, напевно, до самого основного. Це у нас сама викрутка, дивіться. Е, ну, за два роки вона, по суті, не стерлася там ні нічого і так далі. Хоча я плюс-мінус частенько нею користувався. Частенько користувався. Е, ось так. По сплаву, наприклад, воно там тут якийсь стандартний йде, нічого такого необичного. Е, прикольно ту, то, що тут є магнітик, на який кріпляться оці всі, оці всі, коротше, насадки, біточки. Е, по суті, не знаю, що ще розказувати. Таке, мені, наприклад, подобається. Якщо ви професіонал, наприклад, то не знаю, чи воно вам підійде. Скоріше всього, якщо ви професіонал, то треба дивитися щось краще. Бо я думаю, якщо би я юзав її прям кожного дня, то, то не знаю, то надовго би її не стало, цієї ручки. Воно би там все постаралося, щось би вже там крутилося гірше і тому подібне. Далі. Далі у нас що йде, дивіться. Давайте почнемо з верхньої частини. Тут у нас є якісь аксесуари. Ну, коротше, це звичайні аксесуари, там, наприклад, для зняття, е, для зняття цього, наприклад, якогось скла, е, чи екрану, тачскріну в телефонах. Це у нас не було в комплекті. А ні, хоча. Так, ще у нас, коротше, йшли в комплекті ось такі от е, ці. Ось такі ось болтики, якими я ні разу не користувався. І от чотири отаких е, шайби. Чотири ось таких шайби. Ага, не тільки один ось цей був. Ось у нас отак було. Чотири ось таких. Е, ось таких, коротше, скрепочки ці для знімання тачскріну чи там якихось елементів у речах, які щоб не поцарапати і так далі. Далі. Далі у нас ідуть тут чотири под-, чотири подовгуваті отакі насадочки. Так, це у нас є хрестова один і п'ять, ось така. Потім хрестова два і нуль, ось така. Ну і дві ось такі плоскі. Дві плоскі, теж один і п'ять. Ну, коротше, самі такі стандартні плюс-мінус, які можуть тільки бути. То от такі у нас ідуть. Далі. Далі у нас іде присосочка ось така для екрану. Щоб цей, щоб його знімати, чи, наприклад, якесь скло, щось тому подібне. Потім. Потім у нас ідуть дві ось такі от пластмасові штучки. Теж для знімання якогось пластику чи підважування, щоб туди залізла оця штучка. Ось такі от. Ну, вони досить міцні, до речі, не, не то, що там якісь оці китайські, знаєте, такі на один раз. Я думаю, що ними можна буде користуватися част-, часті, ну, типу, часто, і з ними там нічого такого особо не буде. Ну, я ними не користувався багато, як бачите, що вони в мене новенькі, але можу вам сказати, що вони по, ну да, по якості вони дуже такі тверді. Потім, що в нас ще тут іде? Наступне, що в нас іде, це е, так як намагнічувач і розмагнічувач. Ось такий от. Отут, щоб ви собі могли розмагнітити чи намагнітити, щоб там, наприклад, болтики е, чи шрубочки якісь бралися по магніту. Бо деколи, ну, вони самі по собі оці штучки замагнічені, але деколи їхня властивість втрачається, то якраз для цього і призначена оця штука. Вона, до речі, часто дуже спасає. <laughs> Потім. Наступне це в нас ще один такий подовжувач, ну, типу гнучкий, щоб десь залізти в якісь такі місця труднодоступні, скажімо так. Ось так. Ну, ним я теж не дуже особо користувався, таке, де воно може знадобитися. Якщо ти розкручуєш якийсь там, наприклад, прилад електронний, то воно навряд чи десь пригодиться оця штука, але все ж таки є. Далі. Опа! Це я, <laughs> до речі, тільки що замітив. Ще є от, як ви бачите, у нас е, пінцетик ось такий з голочками.
Я його тільки що додивився, навіть не знімав ще цю штуку. Так що отакий ще є. Ось так він. Гострий, коротше, на кінці. Гострий на кінці, ось такий от у нас ще пінцетик. І йдемо донизу. Донизу, коротше, вертаємось. Ладно, потім поставлю. Далі. Далі у нас іде такий от стандартний набір ось цих е- насадочок, так? Так, як ви бачите, тут у нас є на, на болтики. Там М п'ять, ну, коротше, два і п'ять, три і п'ять, ось такий. Ось такі. Потім. Ну, коротше, ось можете собі поглянути. Я не буду називати всі, які тут є. Е, залишу це, щоб як, якщо хтось хоче подивитися, які тут є насадки, просто залишу сайт, де його можна замовити, щоб ви собі глянули. Він у нас е, замовлявся з Амазону. От, можу показати по цікавим якимось насадкам, то така от у нас є цікава насадочка. Чикс. Магнітик, до речі, є такий, якщо вам треба щось буде десь потягнути, витягнути. Ось такий от магнітик. Так, тут ще для болтиків такі є. Та й, в принципі, все. В принципі, більше такого нічого не можу розказувати про цей набір. Як на мене, типу, на свої гроші, е, саме він коштує у нас двадцять п'ять доларів. двадцять п'ять доларів, що там у нас зараз по курсу. Коротше, приблизно вісімсот гривень. Якщо як на вісімсот гривень, то він дуже непоганий. Е, у мене був раніше інший, заказаний з Аліекспресу. Не знаю, до речі, де він дівся, то, то це небо і земля, якщо порівнювати, наприклад, якийсь китайський. По якості і взагалі. Ну, взагалі по якості, типу, даже от самої ручки, вона не така от приємна на ощуп, типу, не така міцна. І по самих бітках. Як ви бачите, от я користувався, а взагалі бітки тупо всі майже як нові. А я користувався багатьма бітками. Ну, здебільшого я користувався як плоскими, ось такими, типу, як сказати, ну, коротше, ви поняли, ось такими, ось цими, і деколи ось такими. І ще пару раз мені спотребилося було ось такі, бачите, бітки, де є всередині якби отвір і зірочка. То ще <laughs> такими користувався.
Ну, коротше, дуже прикольна штука така мати собі десь вдома, на всякий пожарний. Бо буває, деколи взагалі попадаються якісь такі, е, ці, як їх. Ну, коротше, попадаються якісь такі всякі, е, всяка техніка, де просто-напросто ви, ну, не можете знайти, чим її відкрутити, тому що воно якесь незвичайне. До, до прикладу, е, ну, коротше, не буду поки знімати. От, до прикладу, така Y, от ця нуль вісім, або ось така трикутна. Все ж таки воно деколи попадається, така техніка. Та й в принципі все. Якщо вам сподобалося дане відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Чим більше активу, тим більше буду радувати вас своїми якимось відосиками, обзорами і тому подібне. Маю що показувати на обзор багато чого, так що головне активність якась. Якщо буде активність, буде відео. Дякую!